Для офіційного фото, котре назавжди, входячи в європейські аннали, зафіксує досягнення чергового віхового етапу у відносинах ЄС та України. Вони вишикуються у суворій відповідності до протоколу. Взагалі-то ця зустріч мала відбутися ще наприкінці минулого року, але відтермінування зробило саміт іще показовішим, чого варта лише дата його проведення – 25 лютого, день, коли 3 роки тому чільник вітчизняної делегації отримав право визначати геополітичний вектор.
Майже 20 років тому Україна вперше офіційно проголосила свій курс на європейську інтеграцію. Нинішнього року ми маємо зробити вирішальний крок на цьому шляху – підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Підглядаючи в аркуш, він почне здалеку, але швидко перейде до головного. Київ серйозно налаштований поєднати своє майбутнє із Брюсселем на Вільнюському саміті в листопаді поточного року. Обговорення умов укладення міждержавного шлюбу у форматі чільників сторін триває замість запланованих 20 хвилин 2 години. Далі розмова у широкому колі і брифінг, котрий підтверджує припущення щодо порушених питань.
Ми заявляємо про нашу стурбованість, яка і далі існує щодо справ вибіркового правосуддя.
Solution in the cases of selective justice. Systemic reform of the judicial system is also crucial to ensure that there will be no recurrence of selective.
Ми висловлюємо підтримку місії президентів Кокса-Кваснєвського і чекаємо на вирішення у справах вибіркового правосуддя.
Загалом ЄС формулює свої вимоги в трьох блоках: виборче правосуддя, вибори та загальні реформи, особливо наголошуючи, без прогресу у справах Юлії Тимошенко та Юрія Луценка угоди не буде. Навіть у спільній заяві за підсумками зустрічі записують і про необхідність вжити заходів щодо судових справ, які викликають особливу занепокоєність, і про прихильність виконанню рішень Європейського суду з прав людини, і навіть про умови утримання та медичну допомогу особам, що знаходяться в ув'язненні.
Was a positive summit, and we had very open and constructive exchanges with President Yanukovych.
Ми раді тому, що президент України Віктор Янукович ще раз підтвердив європейський вибір. Я з нетерпінням буду чекати конкретних змін, забезпечення загальних політичних і економічних реформ та рішучу зміну ситуації у виборчому правосудді.
Our joint objective is to move towards political association and economic integration with Ukraine and all the partners who are willing and ready to do so.
Це можна забезпечити найближчим часом.
Часу для втілення в життя очікувань Брюссель відводить до кінця травня. Київ запевняє, що не схибить, хоча конкретних обіцянок не дає.
Ми детально обговорили кроки України в напряму вдосконалення виборчого законодавства та системи правосуддя. Ми розуміємо наші цілі, ми маємо чіткий план спільних дій. Я впевнено заявляю, що Україна докладе всіх зусиль, щоб визначені завдання були виконані якісно та вчасно.
І все ж найголовнішим досягненням саміту Україна-ЄС стає сам факт його проведення, тобто підтвердження того, що попри усі претензії до вітчизняної влади, влада європейська готова продовжувати з нею діалог, що зрештою, можливо, таки виявиться результативним.